Був вірний своїй коханій дружині, власній родині, улюбленій роботі та батьківщині до останнього подиху. Саме таким Сергій Серафимчук назавжди залишиться у пам'яті близьких та знайомих, які 30 червня прийшли провести його в останню путь.
Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі.
Колеги Сергія пригадують, воїн пройшов строкову службу ще десь на початку 80-х. Після повернення влаштувався електриком на тодішній Криворізький металургійний комбінат, вдосконалював себе, здобув фахову освіту та пропрацював на заводі 4 десятки років.
Ну, знакомый, ну, лет 40 я знакомый с ним. Работали вместе. Нормальный был до работы. Никогда голову в песок не прятав. Ну і пішов, сам пішов.
Сергій застав різні епохи, але найбільше полюбляв неньку Україну у часи її незалежності, ще задовго до війни із РФ. Тож, коли сталася така біда, не вагаючись, пішов боронити країну від ворога, розповідають знайомі родини.
Дядько Сергій – це була дуже, дуже добра людина, дуже такий мужній воїн, хоча він дуже хотів воювати, він хоч, ну, як такий патріот ще до початку повномасштабного вторгнення був таким великим патріотом завжди за Україну. Коли його призвали, він пішов служити.
До лав Збройних сил воїн став на початку березня 22-го року. У яких формуваннях служив, рідні не знають і донині, бо Сергій не хотів, аби вони переймались через це. Розповідаючи про те, що нібито знаходиться на навчаннях, фактично захисник перебував на першій лінії оборони. Спочатку поблизу Ізюма на Харківщині, а згодом у Луганській та Донецькій областях. Завчасно повернутися з фронту його змусила хвороба.
Пішов з перших днів, сказав, ми підемо старики, підемо это, а молодежь хай обучається тут, ну, пока, а потом они нас поменяют.
Він пішов з перших днів. Сказав, ми, старі, підемо першими, а молоді хай навчаються, потім прийдуть нам на заміну. Востаннє він був у частині 4018.
Останній він був 4018, это резервно его списали в резервную, дали ему полгода, чтобы он подлечился.
Його записали у резерв, дали півроку для того, аби він підлікувався. Сьогодні, 30 числа, в нього закінчувалася відпустка, і йому треба було завтра з'явитися у частині.
У него 30 числа сегодня заканчивался отпуск, ему надо было завтра уже явиться в часть.
Але так сталося, що 28 числа він пішов із життя.
Ну, так получилось, что 28
Без коханого чоловіка залишилася дружина, з якою він пліч-опліч прожив 37 років, а без батька та наставника двоє його дорослих дітей – 36-річний син та 28-річна донька. Місце свого останнього спочинку Сергій знайшов поруч із побратимами у секторі почесних поховань центрального цвинтаря. Редакція Першого міського висловлює співчуття родині військового, який передчасно пішов з життя. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.